Дорогі брати і сестри, нехай Святий Дух благословить нас сьогодні під час проповіді Слова Божого. У нас сьогодні наше новозаповітне читання, Ефесян 6, перші 4 вірші. Уважаймо. Діти, слухайтесь своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Шануй свого батька та матір, це перша заповідь із обітницею, щоб добре велось тобі і щоб ти був на землі довголітній. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні, в остереженні Божому. Так, дорогі брати і сестри, як з першого погляду слово таке універсальне для будь-якого суспільства та й для будь-якої релігії. Одна із основ – це повага до старших в будь-якій культурі, можливо, менше в нашій сучасній культурі, можливо, але в патріархальних культурах завжди це було. І нам треба розуміти, в чому різниця між таким світським підходом і біблійним підходом. Сьогодні апостол цитує четверту заповідь в нашій нумерації за традицією Августина «Шануй свого батька та матір», і наголошує на тому, що це перша заповідь з обітницею, а обітниця, щоб добре велось тобі і щоб ти був на землі довголітній. Отже, наскільки ці вірші відрізняються від моралізму будь-якої культури? Коли ми подивимося, ті, хто люди бували, жили на Сході або на Сході на Близькому, як зараз часто, або якщо згадати часи Радянського Союзу, хтось потрапляв або на Кавказ, або в Середню Азію, там, де мусульманська культура, і порівняти із підходом Стари, П'ятикнижжя, то мені навіть одна така жінка колись казала, що коли заходить старший, то всі встають. У нас є таке в старому заповіті: перед лицем сивини встань. І навіть більше в мусульманських деяких культурах, ну не в деяких, а от в традиційних мусульманських, встають навіть жінки, коли заходить чоловік. Така традиція. І отак з першого погляду от мусульманство, юдейство, схід, приблизно все однакове. Коли згадаємо Радянський Союз і моральний кодекс будівничого комунізму, то там теж була пошана до батьків, до старших, не тільки до партії, звісно, це була релігія про партію, але і до старших, і інші такі моральні якісь вимоги.
Ну, і знов-таки ми бачимо, до чого це дійшло. З одного боку, ідол цей, комуністична партія, влада і оці так звані святі, не святі книги безбожні. І так само он мавзолей в Москві, як варіант почитання цих мощей і всього іншого, і язичницький аналог з тим мавзолем і іншими пірамідами різноманітними єгипетськими і більш іншої традиції, асирійської, вавилонської і всієї іншої. І коли ми подивимося на те, що в пострадянському контексті на це, на пошану до батьків, спасибо діду за побєду і все інше, як тепер називають побєдобєсія, до цього це доходить. Тобто, наче як воно добре, пошана, а доходить до чого? До війни, до цього жаху, через який ми зараз проходимо, кінець кінцем. Тобто, в принципі, різниця велика між тим, що в Писанні написано, і як люди реалізують на свій розсуд чисто язичницького серця. І тому, коли хтось каже, що нічого нового нема в Біблії, коли говориться про шанування старших і виховання дітей, то нам просто треба перше читати Біблію, а друге читати її уважно. І побачити, в чому тут різниця в цих наших чотирьох віршах із такими традиційними нехристиянськими релігіями або культурами. Ну, поки що ще згадаємо язичницькі культури. Кажуть антропологи, що в найбільш деградованих суспільствах, які на рівні, як ото казали еволюціоністи, первинного ладу, але насправді це деградоване суспільство людське, коли від книги буття дійшли до такого, то є хоча б одне табу – не можна їсти одноплеменника. Потім згадуємо ще один приклад. Колись був відомий фільм, який «Золоту пальмову гілку» виграв, японська легенда про Нараяму. І там такий момент жахливий є, коли бідний селянин з дітьми, з родиною, і от вони голодають весь час, і треба щось, всі помруть від голоду, чи з кимсь пожертвувати, і він бере свою мати і несе її на гору кудись. І це навіть традиція така певна була. І хай вона там помирає, хай краще мати стара помре, все одно ж їй скоро помирати, аніж помруть там діти, наприклад. І цей фільм, він зроблений за сюжетом класика японської літератури 19 століття, наскільки я пам'ятаю. А якщо згадати нашого класика Коцюбинського, у нього теж є схожий сюжет. І ми таким чином бачимо, що нічого нового під сонцем нема, і гріх він має оцякі різні жахливі обличчя. Так само, як ми можемо згадати Шарля Перо або інші, або братів Грім, про цього маленького хлопчика з братами, якого там в ліс заводили батьки, тому що нічим їх годувати, і як він знаходив кожен раз цю дорогу. Читаємо ми дітьми, нам не по собі, але насправді це звичайні отакий вибір, що ж робити. Так? Дітей багато, годувати нічим.
Голод, там мати можна на гору однести або в ліс вивезти, а там можна дітей. І хай вже, щоб їх не вбивати, що буде, то і буде. Ну, варіант абортів – це те ж саме, тільки з ненародженими дітьми. Тобто, якщо продовжити далі цю думку про там, легенду про Нараяму, наприклад, то в сучасній культурі більш цивілізований такий підхід, теж абсолютно антибіблійний, це евтаназія, так звана добра смерть, коли людина вже стара, жити їй важко, є закони в деяких країнах про те, що це дозволено, як ото собачку усипляють, вводяться ліки, медики беруть участь в цьому вбивстві. Називається це, правда, чомусь добра смерть. Тобто, коли воно без Бога, а на розсуд лихого серця, і коли без Бога люди живуть, то економіка занепадає взагалі-то, чесно кажучи, на нашу країну подивитися теж можна так само, тому що нема благословення Божого і є різноманітні варіанти корупції, які руйнують країну. І от коли ми подивимося на те, чого б досягли ми нині, неповага до старших – це наш пострадянський момент такий, з революції почалося, що темні, неграмотні батьки, а от тепер молодь просвітили і нічого там батькам керувати, а буде молодь керувати, і відповідно ставлення до пенсіонерів в побуті, в маршрутках, суди батьків проти дітей, дітей проти батьків, ворожнеча в глобалізованому багатокультурному світі. І, до речі, я от коли вже говорити про різні неповаги до батьків, то так само, як в Старому Заповіті, повторення закону шанувати батьків і виховувати в остереженні Божому, як сьогодні каже наш апостол, дітей, то коли цього нема, то і корван, і інші приклади, про які ми поговоримо далі, наочні. Все ж таки, що нового, чим відрізняється те, що говорить Слово Боже, від традиційного такого лицемірного, як ми на прикладах побачили, шанування батьків в нехристиянських культурах. Шостий вірш. Діти, слухайте своїх батьків у Господі. І так само про дітей, що батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні в остереженні Божому або Господньому. Тобто у Господі. Ключове, чим відрізняється нехристиянський підхід від християнського, що у Господі, тобто у Бозі. Ну, що це за Господь, ми знаємо. І наша тема «Батьки і діти у Господі», саме у Господі.
Ну, часом люди задаються питанням, що таке у Господі, що таке у Христі, якийсь складний такий вираз. Але це в першу чергу говориться по-простому про віруючих. Якщо ми віруючі у Господа, то ми у ньому. Якщо ми віримо в Христа, то ми в ньому. І Христос у нас, теж ми про це далі будемо говорити. Тобто у Господі і в остереженні Божому. І згадаємо повторення закону, 6 розділ з 4 вірша. «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один, і люби Господа Бога твого усім серцем своїм, всією душею своєю, всією силою своєю, і будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм. І пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш». Брати і сестри, наше слово, в принципі, коли з погляду закону і Євангелія розбирати, то воно закон. Тобто, діти, слухайтесь батьків, а батьки, не дратуйте дітей. І так само можна сказати, таким законом є й повторення закону 6. Такий наказ. Слухай, там слухайтеся, а тут слухай Ізраїлю Господа і люби Господа. Але ми знаємо, що закон і любов не дуже корелюють між собою, так? Тому що насправді, якщо ми будемо любити з наказу, так, як правило, любові не буває. Ми вже згадували, це веде до лицемірства. От і наше радянське минуле, і те, що там ми бачимо тепер в Росії путінській, кого не спитаєш, всі люблять Путіна, всі люблять Росію, і всі там благословляють мальчиків, які йдуть там на війну, на СВО, як у них називається. Але насправді, тут є про те, що ця любов виходить із нашого серця. Тобто оці слова, коли вони у нас на серці, тоді ми любимо Бога. І для цього нам треба Бога розуміти, хто Він і що Він для нас зробив. І коли от такий підхід чисто законний, тоді навіть в церкві буде лицемірство і беззаконня. Знав я колись одного чоловіка, наче доброго чоловіка і в церкві, і який допомагав дуже іншим людям, особливо пенсіонерам, і такий тішився цим, що допомагав. А потім я від нього колись приватно почув, ну що зробиш? Ну не виховали старики своїх дітей, що вони можуть їм допомагати. Приходиться от мені їм допомагати. Ну, це не та мотивація любові, це гординя, людина собою вже хвалиться.
Подивимося далі, до чого оцей так званий закон веде. Згадаємо карван, до якого апелює Господь. Коли йдуть заповіді людські, а не Божі, і пам'ятаємо, можна було сказати карван, тобто дар на храм, і тоді вже не допомагати своїм батькам. І Господь Ісус тоді каже, що ви заповідь людську поставили вище заповіді Божої. І насправді це все під тою маркою, що я Бога люблю більше, ніж батьків, найбільше люблю Бога. От я на храм віддам, а як історичні джерела кажуть, що дуже часто карван сказав, пообіцяв дар на храм віддати. І батьками не опікуєшся, там віддав якусь богадільню, як он там виходили із цього. А потім дар на храм теж забув. Ну, ми ж знаємо там обіцянки політиків, ми знаємо, як у нас навіть обіцяти не значить одружитися і все інше. Так і саме і далі. Ну, і це, може, вже не дуже християнський приклад, але із мого особистого досвіду знав я одного чоловіка мого покоління, якого покинув в дуже ранньому дитинстві батька, і от він платив аліменти до 18 років, а потім десь там інвалідом став батька, ще і до пенсії. І він подав в суд і виграв суд, що йому тепер син, ну там йому год 30 було, він йому зобов'язаний платити аліменти до смерті на його підтримку, тому що той же платив аліменти колись. Тобто ми бачимо, без Господа нічого не виходить. Без Господа стосунки людей схожі на базар. Ти мені, я тобі. Або я виховую дітей тільки для того, щоб коли я буду старий чи стара, вони мене доглянули. Це не стосунки любові, це стосунки базарні, в кращому разі. А на базарі, як відомо, ціна договірна. І контракт можна розірвати. І ринок диктує ціну. Ми бачимо, що насправді без Бога ані до порога, і тому наша центральна думка у Господі. Батьки і діти саме у Господі. І без Бога ми не можемо вирішити ані своє майбутнє, ані майбутнє дітей. Ми можемо багато чого розрахувати в цьому житті, дати дітям гарну освіту, купити квартири, влаштувати їх на гарну роботу, але Бог може повернути так, що воно проти нас навіть спрацювати, коли виховання і життя наших дітей буде без Господа, без остереження Божого, як каже наш четвертий вірш. І тоді може вийти так, як наш Господь каже одній людині, яка теж лицемірна, хоче продемонструвати свою любов до батька і каже: я піду за тобою, Господи, тільки дозволь поховати батька. І Господь каже: іди зараз, по суті, нехай мертві ховають своїх мерців.
Тобто без Бога, без Христа стосунки наші в сім'ях можуть мати кращий вигляд, в принципі, можуть бути, в принципі, навіть благословенними, але це все одно Боже благословення. Але доходять до того, що мертві ховають своїх мерців. І так із покоління в покоління. Тому що коли ми помираємо без Господа, то ми помираємо для пекла, а не для небес. І коли ми живемо без Господа, то ми вже духовно мертві. І про це Біблія чітко каже, особливо яскраво апостол Павло говорить про те, що ви до того, як увірували у Господа, до того, як Бог нам з вами подарував віру, були мертві у своїх гріхах, тобто буквально зомбі. Отже, наша головна думка – відмінність без Господа і з Господом очевидна. Але все ж таки це ще не все. Хоча слово в нас дуже лаконічне і, здається, дуже просте. Але от ще одна думка. Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Тобто це справедливо, це правильно слухатися дітям своїх батьків. І 90% чи 95% випадків, крім тих, коли батьки навчають не слухатися Бога, а слухатися гріха. Можливо, в деяких сім'ях цей відсоток інший, на жаль, менший, коли треба слухатися батьків, які вчать, наприклад, красти або богохульствувати. Але в більшості випадків життя показує, що батьків треба слухатися. У них все ж таки і досвід навіть такий язичницький може бути. Зазвичай батьки хочуть добра своїм дітям. І ми знову повертаємося до нашого підходу головного розуміння Біблії, закону і Євангелії. Це у нас звучить закон. Слово Боже говорить про те, що ми маємо бути справедливими, що ми маємо бути праведними, але насправді наше серце не таке. Але у Господі, у Христі і з Господом ця ситуація виправляється, тому що Христос додає нам своєї праведності. І ми можемо тут перегорнути небагато сторінок назад. І в другому посланні Коринтян, 5 розділ, Господь говорить, Дух Святий через Павла, що усе від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні, тобто наші, брати і сестри, провини, і поклав у нас слово примирення.
Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться із Богом. Бо того, хто не відав гріха, хто не знав гріха Ісуса Христа, Він, Бог Отець, учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою праведністю у нім, тобто у Христі, у Господі. От буквально оця ось така проста відповідь на питання людей, які тільки приходять до церкви і не можуть розуміти, що це за вираз у Христі або у Господі. У нім ми стаємо Божою праведністю в Ісусі Христі. Але Він для цього змушений стати був буквально гріхом. Він взяв на себе гріх всього світу. І коли ми вже говоримо про послух дітей батькам, то ми бачимо досконалий послух Ісуса Христа тут, тому що Він пішов на смерть, пішов на ці приниження, свідомо знаючи це, тому що був слухняний волі Отця. Він був тією досконалою дитиною, яка послухалась свого батька. Шостий наш розділ, Ефесян, перший вірш. Тут сказано про нас, але ми знаходимо Євангеліє тут же, в Біблії, що Ісус виконав закон. У Господі, у Христі ми маємо прощення всіх гріхів і навіть праведність. І тут дві ілюстрації, які я не можу не згадати. Є дві картини у відомого лютеранського художника Карла Генріха Блоха, датчанина. Одна називається, здається, «Примиритель» чи «Викупитель», а інша називається «Прийдіть до мене», коли Христос, отак от, розпростерши свої об'яття в білому одязі, таким чином, коли Він так руки простягає, це нагадує нам не тільки про те, що Він нас хоче обняти і любить або йде назустріч, а також і те, що Він на хресті розкинув свої руки. І до нього туляться грішники різноманітні, і злочинці, і хворі, ранами Христа ми уздоровлені, як нам каже Ісая. А інше пояснення Лютером блаженного обміну, і є карикатурка про те, як ми маємо зараховану праведність, коли стаємо у тіні Христа. Бог на нас дивиться, на грішників, але коли ми дивимося на хрест Ісусів, дивимося на Христа, Його тінь падає на нас, і Бог не бачить наших гріхів, а Він бачить заплату за наш гріх у Христі, а нас бачить святими і праведними. Отже, для того, щоб ми були у Господі, Господь втілився, Господь охрестився, от ми щойно святкували це свято.
І Господь у хрещенні взяв також частку з нами, також починає брати наші гріхи на себе. І ми помираємо у хрещенні, стара людина помирає і нова повстає, маючи зараховану праведність. І далі, дорогі брати і сестри, як ми живемо далі і з Господом, і у Господі. Ми сьогодні, як завжди, причасники мають Господню вечерю. І таким чином ми та у Христі, але і Христос приходить в нас. І далі Христос також і Дух Святий діють у нас, не тільки виправдавши нас на фундаментальному рівні, але дають нам сил перемагати гріх в нашому житті. Отже, хоча це слово у нас і чистий закон, але цей вираз у Господі і всі ці алюзії, які ми маємо, читаючи оці інші місця Писання, показують благословення і обітницю, які ми приймаємо вірою. Оцю обітницю, а які в нас обітниці? Обітниці у нас, що ми будемо на землі довголітні. Це така тактична ціль. І також у нас будуть слухняні діти, якщо ми їх правильно виховуємо, а не дратуємо, а виховуємо в напоминанні і остереженні Божому, або, як у нас каже сучасний переклад, виховуйте їх у послусі та вченні Господа. Те ж саме, що ми читали сьогодні з повторення закону 6, 4, 7, що ці слова мають бути в наших дітей перед очима. Отже, благословення і обітниці, які ми приймаємо вірою, це християнське життя і благословенне життя, і довголітнє життя дуже часто. І коли ми подумаємо про пенсії, можемо нарікати, можемо не нарікати на розмір пенсії в Україні, але навіть самі пенсії – це теж традиція від християнської опіки, бо це справедливо, так говорить сьогодні наше Слово Боже. І медицина, і технології, і оці ось благодійні госпіталі, і страхова медицина, відповідно, це все прийшло в першу чергу через те, що Бог в історії через християнські заклади, часто через монастирі, через благодійні лікарні діяв. І звідси у нас тепер краще і довше життя, аби не війна, звісно. Але це вже оскал гріха. Але це поки що ми говоримо про довголітність, про тимчасову обітницю. Але, звісно, важливіше інше. Ми та акцентуємо увагу зазвичай на тимчасовому, а то думаємо, колись вже будемо на небесах жити, хочеться тут подовше пожити. Але головна мета церкви – це Євангеліє для вічного спасіння.
І, дорогі брати і сестри, коли ми вже говорили про закони Євангелії і побачимо, скільки от закону в нашому слові, то з іншого боку, коли ми вже побачили слухняного нашого сина, то через цього слухняного сина ми маємо Бога Небесним Отцем. В Отче наш ми звертаємося до Бога. Саме Отче наш, що єси на небесах. Ми тут, в цій долині печалі, але Він на небесах і Він наш Отець. Чому? Тому що коли настало виповнення часу, ми тільки відсвяткували Різдво. Від діви, від жони народився Син Божий, який став під закон для того, щоб викупити нас підзаконних. І ми тепер кличемо, як там написано в Галатах, Авва, Отче, буквально Тато, звертаємося до нашого Бога саме через Христа, без Христа. Не у Господі, не у Христі ми б ніколи не могли цього зробити. Але якби і робили без Христа, і може люди роблять без Христа, то це порожні слова, слова на вітер. Але ми, дорогі брати і сестри, знаємо Біблію, читаємо Біблію і розуміємо, роздумуємо над Біблією. У нас є прекрасна доктрина, у нас гарне пояснення є, у нас гарний катехизис є, і, відповідно, ми маємо не тільки тимчасові, але і вічні благословення. І коли сьогодні наша тема «Батьки і діти у Господі», то ж є у нас такий є гріх. Ми переймаємося нашими дітьми, нашими онуками, їхньою освітою, зараз взагалі, щоб вижити фізично навіть тут, в Харкові, під цими обстрілами. Але ми все ж таки дуже часто легковажно ставимося до віри їхньої, до стосунків із Господом. Це, звісно, складно. Ми самі, бувало, прийшли немолодими до Господа. Складно їх привести до Господа. Але насправді це тільки Він сам, тільки Бог нас приводить, а не ми. Ми можемо тільки свідчити словами і своїм життям, своєю любов'ю. І починається вічне життя, перемога над плоттю. З чого? Із хрещення. І коли ми вже говоримо про мету спасіння, то найбільше, що ми можемо дати нашим дітям, немовлятам, маленьким дітям, це Христа у хрещенні, а далі продовжувати їх навчати Слову Божому. І далі наше життя продовжується у церкві, і подобається нам чи не подобається, воно колись закінчується, і добре, коли воно закінчиться християнським похованням. Але, як ми знаємо, слова Ісуса Христа: «Віруючий в мене на суд не приходить і не знає смерті, але переходить від смерті до життя». Отже, дорогі брати і сестри, це, в принципі, не таке і важке слово, таке дуже просте слово, і, здається, будь-якому язичнику зрозуміле. Але коли випадає головне, Господь, то все це знов-таки суєта і язичність, така шелуха залишається.
Але коли ми і з Господом, і у Господі, то Господь справді благословляє і нас, і наших дітей. Отже, я завершу наш роздум закликом до освячення, так як і говорить сьогоднішнє слово, як говорить Павло і Дух Святий. Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливо. І батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні і остереженні Божому. Амінь.